Дивувала цього тижня не тільки погода. У Ватикані новий папа римський. Кардинали зробили абсолютно несподіваний вибір. Хорхе Бергольо навіть не було у списку претендентів. Крім того, новий папа Франциск більшу частину життя прожив не у Європі, а в Латинській Америці. Останню тисячу років папами переважно ставали європейці. Релігієзнавці кажуть, із Франциском католицька церква сильно зміниться, насамперед на користь незаможніх вірян. Понтифік відразу після обрання попросив своїх земляків з Аргентини не їхати на святкування в Рим, а пожертвувати ці гроші бідним. Тішитися вибором папи мають усі підстави і українці. Справа в тому, що у Франциска, якщо так можна сказати, українське духовне коріння. Його вчив український священник отець Степан Чміль. Про це дізналася Tetyana Melnychenko.
Другий день конклаву перевершує всі сподівання. Під вечір із димаря нарешті йде білий дим. А це значить, що католицька церква обрала нового папу майже так само швидко, як і його попередника Бенедикта.
Схоже, що мої брати-кардинали знайшли його майже на самому краю світу.
Отак радіє приходу свого понтифіка його рідний Буенос-Айрес. Не менше захвату і в самому Ватикані. Хоча його обрання у медіа назвуть неочікуваним, адже у списку наймовірніших кандидатів кого тільки не називали – і представників із Канади, Мілана і навіть Гани. Але про аргентинця Бергольо, який колись складав конкуренцію самому Бенедиктові XVI, просто забули.
Вийшла особа, котра абсолютно не була так обговорена, да, про котру ніхто не згадував. Коли Хорхе Марія вийшов, цей кардинал, то пізніше пригадали, що вже на попередній датів, що його розглядали теж як серйозного кандидата.
У приході цього понтифіка експерти вже вбачають багато символізму і новаторства. Він перший папа за 6 століть, що правитиме після зречення свого попередника. Хоч він італієць за походженням, але це перший папа з Латинської Америки, перший з ордену єзуїтів та єдиний, хто взяв собі ім'я Франциск, нарікши себе апостолом для бідних.
Це буде понтифікат, який спрямований на, очевидно, на глобальний південь. Це буде папа, який буде дуже послідовно обстоювати соціальну справедливість. Це буде папа, який відкидає Євангеліє багатства і звертається до бідних, звертається до упосліджених. Далі це мав би бути дуже місійним папою, тому що, по-перше, в центрі уваги ордену єзуїтів стоїть місія.
Соціальне відстоювання соціальної справедливості і освіта.
З перших секунд свого понтифікату Франциск демонструє скромність в усьому, навіть в одязі. Він виходить у білій сутані, відмовляючись від традиційного папського святкового вбрання – червоної шовкової накидки. Папа не сідає в лімузин, а їде в звичайному автобусі разом з кардиналами. Вдома, в Аргентині, його теж часто бачили в громадському транспорті. Ті, хто добре знають Хорхе Бергольйо, звикли до його простоти.
Він не з тих людей, хто носить шовк та пух. Він дуже просто жив і дуже близько до серця бере проблему бідності.
Франциск мені нагадує певною мірою папу Івана XXIII, який був, по-перше, справжнім народним папою. Так? Він був дуже простим. Після нього залишився годинник, потертий гаманець і ручка. Так? По-друге, це була людина, яка вже була літньою, дуже літньою, але скликала Другий Ватиканський собор, який повністю відкрив церкву світові і повністю змінив стан церкви в цьому світі.
Своєму духовному становленню теперішній папа частково завдячує і нашим священникам. Будучи семінаристом в Аргентині, Хорхе Бергольйо виховувався в українського отця Степана Чміля і навіть прислуговував йому на літургіях.
Сьогоднішній папа згадував мені, що він так дуже вдячний отцеві Чмілеві за його гарний, так би сказати, вплив і примір. Бо справді отець Чміль то був такий взірцевий священик.
А ще блаженніший Любомир Гузар розповідає, як теперішній папа, а тоді ще аргентинський архієпископ Бергольйо при зустрічі вітався з ним українською «Слава Ісусу Христу!». Любомир Гузар певен, у новообраного понтифіка є певні сентименти до України, і він охоче завітав би сюди. Востаннє в Україну папа приїздив 12 років тому. Іоанн Павло II навіть відправив месу за цим престолом. А цього року Україна відзначатиме 1025 років з дня хрещення Русі, і українці мали б реальний шанс побачити новообраного понтифіка. Релігієзнавець Віктор Єленський згадує приїзд Папи Римського як подію, яка принесла українцям справжнє духовне піднесення.
Ми бачили, як в 2001 році вітали папу в Україні, і ми знаємо, що Іван Павло II якимось невимовний якийсь спосіб з'являвся в тому місці, в якому через який час наставали дуже серйозні переміни. Так сталося в Латинській Америці, так сталося на Філіппінах і так сталося, власне, в Україні.
У католицькій церкві переконані, новий папа охоче відвідає Україну, але для цього потрібне офіційне запрошення на рівні держави. Та й підготовка такого візиту може зайняти навіть цілий рік. Зрештою, перед самим понтифіком нині стоїть ще кілька глобальних завдань – зміцнення духовного авторитету церкви, налагодження міжконфесійного діалогу та забезпечення соціальної справедливості на різних континентах. Tetyana Melnychenko, Вадим Тимофеєв, Володимир Вістяка. Підсумки тижня.